Сьогодні поговоримо про найпохмурішу, але захопливу тему – природні катастрофи. Настільки потужні, що вони здатні знищити не лише міста, а й усе живе на планеті. Це не сценарії фільмів катастроф, а реальні загрози, про які знають учені. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео. Завжди цікаво дізнаватися географію нашої аудиторії. Дякуємо, що знайшли час увімкнути ролик, і нехай ваш день буде спокійним і безпечним. А тепер до найдивовижніших фактів. Перший факт. Уявіть собі виверження вулкана, яке було настільки потужним, що змінило клімат усієї Землі. Таке вже траплялося. Приблизно 74 тисячі років тому вулкан Тоба в Індонезії вибухнув із силою 2800 кубічних кілометрів викинутої магми. Для порівнання, це в тисячі разів більше, ніж виверження Везувію, що знищило Помпеї. В атмосферу потрапило стільки попелу та сірки, що температура на планеті впала на кілька градусів, а сонячне світло ледь пробивалося крізь щільні шари. За генетичними даними, чисельність людства тоді скоротилася до кількох десятків тисяч особин, свого роду пляшкове горлечко еволюції. Вчені досі сперечаються, наскільки саме це виверження скоротило популяцію, але одне зрозуміло – ефект був глобальним. Коли думаєш про це, стає очевидно, що вулканічна міць – одна з найреальніших загроз для нашого виду. Поділіться в коментарях, чи знали ви про катастрофу Тоба раніше. І не забудьте підписатися та підтримати це відео лайком. Дякуємо за вашу активність. Другий факт. Чи можна уявити, що сама Земля здатна розірватися? У певному сенсі – так. Величезні тектонічні розломи, такі як Східноафриканський рифт, поступово розтягують континенти. Але найстрашніша загроза прихована в зоні субдукції, де одна літосферна плита занурюється під іншу. Прикладом є зона Каскадія біля узбережжя Північної Америки. Тут накопичується колосальна напруга, коли вона прорветься, відбудеться мегаземлетрус магнітудою 9 і вище, а за ним цунамі висотою в десятки метрів. Вчені підрахували, подібна подія повторюється раз на 300-600 років, а остання була у 1700 році. Це означає, що нова може статися за нашого життя. І якщо вона відбудеться, постраждає вся західна частина США та Канади, а хвилі докотяться навіть до Японії. Багато мешканців регіону знають про ризик, але мало хто уявляє реальний масштаб. Чи хотіли б ви жити на березі океану, знаючи про таку загрозу? Напишіть свою думку в коментарях.
Третій факт. У 1908 році над Сибірською тайгою прогримів вибух, що за потужністю дорівнював приблизно 15 мегатоннам тротилу. Це в 1000 разів більше, ніж атомна бомба, скинута на Хіросіму. Ця подія увійшла в історію як Тунгуський метеорит. Він зрівняв із землею понад 2000 квадратних кілометрів лісу, поваливши близько 80 мільйонів дерев. На щастя, місце падіння виявилося майже безлюдним, інакше жертв були б сотні тисяч. Вчені досі сперечаються, чи то був астероїд діаметром близько 50 метрів, чи ядро комети. Але одне зрозуміло: якби він упав на місто, наслідки виявилися б катастрофічними. Сьогодні астрономи відстежують десятки тисяч навколоземних об'єктів і щороку фіксуються нові. Але повної впевненості, що небезпечний гість не прилетить завтра, у нас немає. Подумайте, випадковий камінь з космосу здатний змінити хід історії. Чи вірите ви, що людство встигне створити надійний планетарний захист? Напишіть у коментарях. Четвертий факт. Сонце, від якого залежить усе живе на Землі, також здатне бути джерелом смертельної загрози. У 1859 році відбувся так званий Карінгтонський сплеск – гігантський викид плазми, що вдарив по магнітному полю Землі. Тоді постраждали телеграфні лінії, багато апаратів загорілися, а полярні сяйва спостерігалися навіть у Римі та на Кубі. Однак уявіть, що подібне станеться сьогодні. Супутники вийдуть з ладу, енергетичні системи обваляться, авіація та навігація зупиняться. За оцінками НАСА, збитки від такої сонячної супербурі сягнуть трильйонів доларів, а відновлення займе роки. В історії були й менш потужні, але все ж руйнівні сплески. У 1989 році, наприклад, вся канадська провінція Квебек залишилася без електрики на 9 годин. Вчені впевнені, питання не в тому, чи станеться подібне знову, а коли саме. Чи зможе сучасний світ пережити кілька тижнів без електрики? Як ви вважаєте, чи ми готові до такого виклику? П'ятий факт. Міф. Гігантські хвилі-вбивці існують лише в легендах моряків. Факт. Хвилі-вбивці або ружвейви дійсно реальні, і за останні десятиліття їх неодноразово фіксували супутники та судна. Ці гіганти з'являються раптово посеред океану і досягають висоти понад 25 метрів, що порівняно з дев'ятиповерховим будинком. Найстрашніше, що такі хвилі не пов'язані з землетрусами чи ураганами, вони виникають через складне накладання звичайних хвиль одна на одну.
У 1995 році на нафтовій платформі Драупнер у Північному морі зафіксували першу достовірну хвилю-вбивцю висотою майже 26 метрів. Кораблі, що зустрічалися з ними, описували руйнування ніби після зіткнення з айсбергом. Сьогодні вчені використовують радари та моделі для прогнозування таких хвиль, але гарантовано передбачити їх неможливо. Поділіться, чи чули ви раніше про цей феномен або вважали його вигадкою? Шостий факт. Найвища температура, зафіксована на Землі, становила 56,7 градусів за Цельсієм, 134 градуси за Фаренгейтер, у Долині Смерті, США, у 1913 році. Однак значно небезпечнішими за рекорди термометра є так звані теплові куполи. Це атмосферні пастки, коли гаряче повітря застоюється над регіоном і не розсіюється протягом тижнів. У 2003 році в Європі така спека призвела до загибелі понад 70 тисяч осіб, а влітку 2021 року купол над Канадою та США спричинив досягнення температури 49,6 градусів у селі Літтон – абсолютний рекорд для Канади. За такої пекучої спеки людина без тіні та води може загинути всього за кілька годин, організм перестає охолоджуватися, а тепловий удар настає несподівано. Кліматологи попереджають, що з глобальним потеплінням подібні екстремальні хвилі спеки траплятимуться частіше та будуть інтенсивнішими. Чи вважаєте ви, що наші міста готові до такої спеки, якби вона прийшла завтра? Сьомий факт. В японській мові існує слово «цунамі», що дослівно означає «велика хвиля в гавані». Воно давно стало міжнародним терміном, але мало хто замислюється, що для жителів Японії це не просто слово, а частина культурного коду. Перші письмові згадки про цунамі там сягають ще 15 століття, а народні перекази розповідають історії рибалок, які помітили дивне швидке відступлення води і встигли відвести села в гори. Після катастрофічного землетрусу 2011 року, що забрав десятки тисяч життів, у японській культурі закріпився новий символ – камені цунамі. Це стародавні валуни з висіченими попередженнями «Не будуйте нижче цієї позначки». Їх встановили століття тому предки, які пережили власні катастрофи, і саме там, де люди їх послухали, загиблих виявилося менше. Слова, що стали пам'ятниками, нагадують: культура теж може бути системою захисту. Чи наважилися б ви жити біля самого берега океану, знаючи такі історії?
Восьмий факт. У середні віки найстрашнішою природною катастрофою вважалося виверження вулкана Тамбора у 1815 році. Його потужність була такою, що весь 1816 рік увійшов в історію як рік без літа. У Північній Америці та Європі сніг випадав навіть у червні, а врожай гинув через холод і дощі. Ціни на зерно зросли в кілька разів, почалися голодні бунти. Однак були й несподівані культурні наслідки. Саме в ту холодну безмісячну ніч на віллі біля Женевського озера Мері Шеллі вигадала сюжет роману «Франкенштейн», а Байрон написав свої похмурі вірші. Сьогодні історики вважають Тамбору найпотужнішим виверженням останніх тисяч років, яке за масштабами руйнувань перевершило навіть Тоба, але мало менш фатальні наслідки для людства. Подумайте, одне виверження здатне змінити як клімат, так і літературу. Чи вважаєте ви, що це випадковість чи закономірність, що катастрофи породжують мистецтво? Дев'ятий факт. Здається неймовірним, але звичайна вода може стати підступною загрозою. Після ураганів та повеней більшість жертв гине не від самих руйнувань, а від брудної води. У ній змішуються каналізаційні стоки, нафта, хімікати та трупи тварин. Спалахи холери, дизентерії та тифу після таких катастроф фіксувалися неодноразово. Наприклад, у Бангладеш та на Гаїті тисячі людей помирали вже після спаду паводків. Медики називають це другою хвилею катастрофи. І якщо від удару стихії можна сховатися в укритті, то від хвороб лише за допомогою чистої води та швидкої медичної допомоги. Міжнародні організації навіть ввели правило: першочергово в зону лиха потрібно вести не їжу, а мобільні станції очищення води. Спробуйте уявити, склянка чистої води в таких умовах цінніша за золото. Як думаєте, чи змогли б ви прожити тиждень, якби вода навколо раптом стала отрутою? Десятий факт. Існують настільки незвичайні явища, що вони здаються легендою. Одне з них – вогняний шторм. Це коли лісова пожежа або вибух створює власну погоду. Повітря надзвичайно розігрівається, піднімається вгору, втягуючи кисень і посилюючи полум'я. Іноді такі вихори перетворюються на справжні вогняні торнадо висотою до кілометра. У 1945 році в Дрездені під час бомбардувань полум'я поглинуло цілі квартали саме через ефект вогняного шторму. Зовсім нещодавно, у 2018 році, подібне спостерігали в Каліфорнії. Вогняний смерч підняв вантажівку вагою понад тонну.
Вчені попереджають, що зі зростанням температури на планеті такі явища з'являтимуться частіше, особливо в посушливих регіонах. Коли бачиш кадри цих вогняних драконів, розумієш, природа сама здатна перевершити найстрашніші спецефекти. Дякуємо, що додивилися всі 10 фактів до кінця. Підтримайте канал підпискою, лайком та коментарем. Це допомагає розвивати проект і шукати ще більш рідкісні історії для вас.